Державний гімн України. Де Максим Бесалов пробиває зараз, грають.
І
Зараз з м'ячем Ковальов. Ковальов протягнув, ввів м'яч в гру.
Аврори.
Точний пас. Школьний можна забивати. І е, виводить дев'яностий номер Олександр Школьний на п'ятій хвилині першого тайму. Робить рахунок один нуль і один нуль і виводить е, Аврору Класт вперед один нуль. Беденок на ударі. Підробив собі і від... Е, е, пасував на Бабілова зараз Анатолій Міленький. Лисюк. Бабілов перехоплення і зрівнює рахунок на дев'ятій хвилині матчу Дмитро Бабілов. Застав зненацька голкіпера киян Андрія Лисюка. Дмитро Бабілов. Гажимон, закидання на Дяченка. Дяченка виграє. А верхову боротьбу. М'яч а, за бокову лінію. Семенченко, дальній удар. Вперед. Рибак на Міленького. Міленький пробив. І Слав Пархун, але утримує м'яч. А удвох забирають його Гурєєв, Школьний. Школьний на лівому фланзі. На Бабілова закидання. А, Ковальов з лівої. Лисюк. Кидання на Школьного точно. Пробиває той. І Орест Боргун. Закидання на Семенченка. Той скидав. Петренко з м'ячем. Знову неточна передача. Чебіряк на Ковальова. Ковальов на Рибака. Рибак вперед на Дяченка. Дяченко відтискає корпусом зараз Літвінов. Кидає на Ореста Боргуна. Боргун на Чебіряка. Максим Чебіряк на Семенченка. Семенченко з лівої пробиває. Закидання на Семенченка. М'яч потрапляє до Бутова. Бутов. Бабілов. Бабілов. Забиває Бабілов на двадцять п'ятій хвилині. Так само, як і в першому таймі. Тільки вже з іншим голкіпером. Дмитро Бабілов, шістдесят другий номер жовтоводців. В першому таймі.
Закидання на Ярошенка. Безпало, Бесалов перехоплення, перехоплення від Беденка і Аврори. Літвінов пасує на Бесалова, Бесалов на Дичука, той завертаний. Пасує на Літвінова, з лівої ноги пробиває, Літ пробиває. А зараз Юрій Сагайдак. Не кутовий в метрі від кутового прапорця. Зараз Тарас Рибак. Жимон. Закидання на Ярошенка. Ярошенко. Ну і Семенченко і Боргун готуються. Ну і забиває зараз а, а, Юрій Сагайдачний після а, розіграшу кутового. Семенченко а, на дальню прострілює, прострілив і а, Юрій Сагайдачний замикає цю передачу. Тож за п'ять хвилин і дванадцять секунд а, перехоплює цю передачу і підбирає Міленький. Міленький на Петренка, той на Бабілова. Бабілов розвертається. Анатолій Міленький на Беденка. Беденок шукає Бабілова. Пробиває. Зараз водить на Літвінова. Літвінов на Школьного. Пробиває. Дома приймати суху балку. Аврора.